Ну що, сьогодні розбила, не розбиваємо. Це була підставка під телефон, впустила я, мабуть, разів 5 і все, вона розбилась. Вирішила залити нову. Для цього мені потрібна товстошарова смола. Далі форма і квіти. Квіти смолою приклею до форми. Наступний шар можна заливати тільки тоді, коли перший повністю застиг. Беру білий барвник і трішечки смоли викрашую білий колір. Більшу частину я беру прозорої смоли і в неї вже додаю білу смолу, але не багато, трішки. Далі треба смолу перемішати, але не зовсім. Біла смола повинна бути там як павутинячком. Далі заливаємо нашу форму. Ще в процесі заливки я додала прозорої смоли, бо мені здалося, що моя заливка буде занадто білою, а мені хотілося, щоб моя підставка під телефон була більш прозорою. Ну що, дивимося, що у нас вийшло. Це неймовірно гарно. Результатом я дуже задоволена. А це пробка для пляшки. Теж гарно вийшла, але треба її ще трошечки зверху доробити.